Я включив запис. Добрий день. Сьогодні традиційно вже до мене приїхав Василь. Нагадую, Василь. От Вась, я буду кожен раз. Це найкращий майстер в Україні по версії Сікі, який зайняв перше місце в Києві і перше місце в всеукраїнській конкурсі по Сікі плиточників.
Ми командою.
Команда Василя зайняла. Ага. Що зібралися, чого зібралися, дивіться. Distar випустив ось такі диски. Називається Termit. Це китайський диск, який був до цього. І Colibri. Для чого ці диски? У них посадочне місце десять міліметрів, діаметр сімдесят шість міліметрів. І вони в ідеалі підходять на ось такі міні-болгарочки. Так що, знаєте, чого у мене не вистачало? Не велосипеду вистачало, а такої болгарочки. Тому що ці болгарочки, ну, скажімо так, ті диски, які були, вони, ну, не то, що не підходили, вони підходили, але давали величезні сколи. Distar – це спеціалізована компанія, вона випустила цю приблуду і випустила кожух, який у Василя, який він грається. Ти закріпи, бо зараз вже будемо різати. Цей кожух для того, щоб не було пили, для того, щоб різати під сорок п'ять. З собою Василь привіз пилосос, який мені не подобається, який йому подарували, чотирьохсотий бошик. Тобі подобається?
Ще.
Ну ти ж про шланг взагалі.
Не, шланг фуфло повне. <laughs>
Зараз ми підготуємося і почнемо різати.
Шланг надо поменять.
До речі, тут можна подивитися, як ми до цього різали. Це у нас був перший різ, це був батерфляй, це граверами ми різали.
Баттерфляй.
Цей був різ також. Оце був. А, цей був різ, пам'ятаєш, він задимився диск е, вакуумного спікання. Ось він, вакуумне спікання один і два міліметри, вакуумне спікання один і чотири міліметри. Ні, оце один і чотири, це один і два. Оце гальваніка працювала, а потім пішли найкращі диски. Зараз я вам покажу, де вони. Це для гравера. Але якщо різати по прямій, граверу це тяжко. Керамограніт десять міліметрів, тому я сподіваюся, ось такі е, болгарочки вони допоможуть. До речі, по ціні болгарочки. Оця болгарку я купив за тисячу гривень. Треба телефон виключати.
За тисячу гривень, Вась. Уявляєш, оце з двома акумуляторами один і три ампер, з кейсом тисячу гривень. А оце знаєш, скільки коштує?
Тисяч вісім.
А, більше.
Десять. Десять.
одинадцять. В десять разів більше. Я розумію, що це німець. Я все розумію, що гарантія там все таке, ну в десять разів. Ну, тепер перевіримо, до речі.
Спробуємо, да.
Попробуй.
Спробуємо, хто краще.
Ну що, будемо різати?
Давайте.
Пилісос включиться?
Ні. Пилісос нас не знає.
А що, подумки він не працює?
Ні. Так, а ну.
А може там далі будемо?
Міняємо болгарку.
Так, ця болгарочка китайська за тисячу гривень, вона не потягнула, зупинилася. Тому е- спробуємо бошика.
Спробуємо Bosch. Чи стоїть він свої гроші?
В десять разів дорожче. Може це диск зупинився, чи сама болгарка зупинилася?
Болгарка. Ай.
Що?
Плитку побить.
Перевернемо, перевернемо.
Та вже все.
Що вже? Так, у Василя все горить в руках.
Чого?
Ну, швидко, швидко мається на увазі.
Та ні. Ну ладно. Дальше. А я бачу по кожуху.
Що його так крутить? А давайте ну попробуємо. Ні, ні. Оце на себе.
За мене більше.
Ні.
Так, Василь, ну, як для мене шикарний результат.
Мені кожух не подобається чогось.
Ну, по чистоті різу, подивись, це назад ти різав, це вперед. Ну, як не дивно, назад краще.
Назад краще, ну.
А де, де той різ останній, який ти робив?
Ну от.
Ага, ось. Ну, він, скажімо так, по сколам приблизно такий, як і е, гравер працює.
Сейчас попробуємо без кожуха. Кожух мені взагалі не.
Так зараз буде пиляка летіти. З водою.
Чому? Пилісосом. Він без води. Ось є позначка, що він.
До речі, чого пилісос не включається відразу?
Він акумуляторний інструмент тут.
Почекай.
А не підключений ж інструмент.
А, не підключений, я зрозумів.
Ну, можна докупити кнопку. А нормально ріже. Ще треба.
Які твої
Ні.
уявлення?
Блін, цікаво. Ну, от, як заміна граверу.
Давай інший диск спробуємо.
Бистр... Бистріше. Ми зараз не то що диск. Я.
Хе, ну що саме цікаве, тепер ми взнали, чому це коштує одинадцять тисяч, а це коштує тисячу гривень. А ось
Ну, ми зараз е, дамо другий, другий шанс.
ще шанс.
Так, ладно. Да.
Ми зараз дамо ще другий шанс китайцю, який в десять разів дешевше. Ви бачите, що він більше, ніж у Боша.
Ну,
У Боша безщіточний двигун. А тут, мабуть, щітки все ж таки стоять. Дивись, бачиш, щось для охолодження. Ну, це треба розібрати, щоб побачити.
та й... Ну, не вказано, що він безщіточний.
Напевно, щіточний все ж таки. Що, що ми робимо зараз? Міняємо диск
Е, ні, ставимо цей диск на, на Китай.
і попробуємо без пиловідводу, я так розумію.
Да. І, і на себе.
Може, він реабілітується.
Так, де там стол? А, так, Wi-Fi включить. Йому важко.
Не вистачає потужності такого, такої болгарки китайської, щоб різати керамограніт. В принципі, вони і не призначені для цього. Але Бошу, Бошовський, я так розумію, вистачає, правильно?
Ну, вистачає, да. Ну, знущатись не потрібно. Можна.
Так, тут Василь почув якісь незнайомі звуки. Ми вирішили... Дуся, це не від тебе? Ні, не від тебе. А потім, як з'ясували, це кіт там лежить і хропить. Уявляєте собі? Нічого. Так, тут Василь почув якісь незнайомі звуки. Ми вирішили... Дуся, це не від тебе? Ні, не від тебе. А потім, як з'ясували, це кіт там лежить і хропить. Уявляєте собі? Нічого. Почекай, почекай, зараз. Ми поставили диск терміт. Він більш агресивний, я так розумію, він може швидше різати. Е- і він трошки дешевше, ніж Colibri.
Він.
Зараз включаю пилосос.
Ну, він товще. Товще.
Ну, не, не такий чистий, но швидкий.
Ну, дуже швид, швидкий різ виходить.
Да.
Ну, подивіться. Ось працює Colibri тоненький, а ось швидкий, ну він десь співставний із болгарками. Правильно?
Ну да. Ну, на один міліметр, в принципі, тоньше естета даже. Він мені більше на естет.
Так, а тепер ми китаєць, китаєць, ну такий.
Я
Що, що ще все ж таки хочеш китайця попробувати?
да, думаю, він зараз должен отдать Богу душу китайському Будді чи хто там їх.
Вася не може заспокоїтись, все ж таки пробувати. Стой, так ти розфіксував його?
Там понятно. Ну, не так швидко він, щоб Богу душу віддав.
І що?
Не-не-не. І можна. <laughs> Це отакі круги. Десь щось почистить, почухать, ну, десь по металу. Ну, да. Но працювати такими я б
Ось і вся різниця в десять разів.
не брав.
Він то дешевий, але працювати їм неможливо.
Коробки бумажні відкривати, хіба що їм. Другі. О, це.
Ну, це його рідний диск, а вдруг він впорається. Я не вірю, але Вася впертий такий, я б вже давно відклав цю болгарку. Я ж включу.
Піліс. Так.
Пилісос. А що так?
<laughs> А він різати не хоче.
А що так? А що так, Вась? Що, чого? Що, що сталося?
Та щось круг якийсь. <laughs>
Що, ніяк взагалі?
Такий, як і болгарка. Так, ладно. Може, Bosch допоможе.
От ти хочеш, щоб ще й над Бошем їздило.
Bosch — це такий інструмент, над яким потрібно іздіватися. Він ж професійний.
Що, Вась взагалі не пішов, да, тупий?
Та він <laughs> не захотів різати взагалі. Так, вмикаємо, їдемо.
Ой-йо!
Ні.
Що скажеш, як тобі диск китайський?
Ну, не знаю.
Так як
Хай, хай, хай буде він з китайською болгаркою лежать десь.
десь лежать, я зрозумів, але працювати їм неможливо.
Да. Та ні, мусор.
Так, висновок у нас. Для повільного різу шикарний диск дає результати такі самі, як Butterfly приблизно, просто чистий різ.
І більш то чистого різу.
Для швидкого різу терміт, але не розлітається, він же нормально ріже, швидко, нормально, так, так як приблизно як болгарочний диск.
Вообще.
Китайська болгарка, китайський диск взагалі не мають місця на існування.
Ну, кераміку якусь.
Кожух.
Кожух я б його доробив би.
Та я в цьому не сумніваюся.
Він погано кріпиться. Йому, як на більших, на сто двадцять п'ятих, щоб десь завертало, щоб його не, не викручувало. Його зажимаєш болтом, його починає викручувати відносно болгарки.
Так, Дістар, я так знаю, що ви дивитесь мене.
А вони, а вони дороблять, це сто процентів.
Вони дороблять, я знаю, що це гарна фірма.
Да.
<coughs> Дякую Дістару за такі диски. Так, а що саме головне в наш, у нас, що головне?
І Бошу, і, і...
Якщо ти не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!